Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, сьогодні День вчителя. Користуючись нагодою, я би хотів поздоровити одну особу з цим гарним світлим днем. Пам'ятаєте, колись у мене були сюжети з приводу такої цікавої одіозної особи, директорки Уторопського ліцею Колодій Ольги, яка перешкоджала похованню загиблого героя на цвинтарі у селі Стопчатів. В подальшому під тиском громадськості вона написала заяву на звільнення за власним бажанням, хоча, хоча її мали звільнити за статтею, але її колеги по розкраданню бюджету її порадили звільнитися за власним бажанням. Як ви, друзі, думаєте, що відбулося далі? Колодій Ольга змінює прізвище на Колодюк і влаштовується в Коломиї в школу викладачем англійської мови. Зі мною зв'язуються батьки учнів, які маю, яких мала навчати ця особа, бо по-іншому її не назвеш, і просять мене скинути відео, відеосюжетів, що відбувалося в Уторопському ліцеї. Ну і в подальшому, по інсайдерській інформації, я так розумію, батьки поставили ультиматум директорці школи, в яку влаштувалася Колодюк Колодій Ольга, що якщо вона її не звільнить, то вони перестануть пускати дітей на навчання. Ну і в подальшому, я так розумію, у директорки не було іншого виходу, і вона її звільнила просто. Так що, користуючись нагодою, Олько, я тебе вітаю з Днем вчителя, з черговим звільненням з чергової школи. Це, друзі, жарти. Ви бачите, розголос – це і дуже велика сила. Міняй прізвище, не міняй прізвище, твоя слава тебе наздожене. Правда переможе завжди. Друзі, разом ми сила, ми є влада, ми є влада, народ України. І скільки би ці всякі такі особини не міняли прізвища, не маскувалися, маневрували, це їм нічого не поможе. Так що, Олько, тебе ще раз з Днем вчителя, заяви написані, все буде добре. Всі скріншоти я прикріплю до цього відео. Максимальний репост цього відео. Країна має знати своїх героїв. Слава нації!